Як і кожен таксист, він любить поговорити. Але замість звичайних балачок увагу клієнтів звертає на парадокси міста історія нетипового таксиста у короткометражці Антона Жадько. Е, ти що твориш? дай сюди? Сюда дай. Блін, от тільки у нас люди до патері пульсу гордяться хорчицей. І по-свінськи, ну просто по-свінськи там мусорять. А типовий таксист про типові запорізькі проблеми. Такий собі філософ з народу, кожна фраза мов крик душі. Та й кому краще за нього відомі найгостріші парадокси. Сценарій для 15 хвилинного фільму народився зі звичайного повідомлення у блозі. А це були такі, от наші веселі українські української собиття уже весною, після Майдана, коли дуже багато парадоксів, вони сплиґля на поверхність. І насамділя тви созвучало очень тезисно і кадан тонко посіл взяти його в качестві основи для сценария, Я не представляла, коли не за тебе це ділать кіно. У роботі взяли участь 16 акторів запорізького тюзу. За 10 годин, які витратили на зйомки, вдалося проїхати містом більш ніж 200 кілометрів. Режисер запевняє, потреби у великих витратах не було. Головна фішка цього фільму являється то, що ми хотіли зняти все предельно просто без яких либо ізисків. Очень простим языком рассказать об очень непростых вещах. Вот. Поэтому в фильме есть только два ракурса. Вже під час монтажу швидкість руху з цього ракурсу збільшили на 5 тисяч відсотків, але це не завадило глядачам розгледіти знайомі обличчя. Кто-то сейчас робити скріншоти, стоп-кадри з таймлапсів. І Треба мудрився зупинити в тот момент, коли наша машина порівнялася з машиною другого таксиста. І на первом скриншоте я видел, він значит, просто остановился і смотрит так заинтересованно на нашого таксиста, А на он смотрит в камеру. Після офіційної прем'єри Антон Жадько виклав стрічку в інтернет. Про участь у фестивалях серйозно не думав, адже в першу чергу це подарунок для запоріжців. Мені для ціля фестиваля це слишком інтимно, щоб зрозуміти, в чому сок нужна бути все таки за <пух> До правого берега скільки буде коштувати? Ніскільки садись, нам по пути. Маріама Рекелян, Костянтин Вакуленко. Спеціально для Медіагруп нові проекти.